Ой, гармоника мне назло, заплутавшая счастье, зови мне в холодной землянке тепло от твоей негасимой любви. Мне в холодной землянке тепло от твоей негасимой любви.
Встеляйте квітами дороги, дзвінки заспівуйте пісні. Сьогодні свято перемоги, найкраще свято на землі.
Стеляйте квітами дороги, вже проліски цвітуть, розмай, день незабутній перемоги бійцям, що мир несли в наш край.
9 травня – День перемоги. Цього дня по всій Україні вкриваються весняними квітами і величні пам'ятники, і скромні обеліски. Це означає, що пам'ять народна жива, що подвиг загиблих не забутий. Свято перемоги – це свято <clears throat> зі сльозами на очах. Це свято радісне і гірке. Радісно, бо принесло на нашу землю мир, гірке, бо ціна цієї радості – життя мільйонів наших співвітчизників. Шановні присутні, раді вітати всіх вас у цей святковий травневий день у нашій школі. Урочиста лінійка з нагоди 70-ї річниці свята Перемоги оголошується відкритою.
Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают.
В темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь, и у детской кроватки тайком ты слезу утираешь. Как я люблю глубину твоих ласковых глаз, как я хочу к ним прижаться сейчас губами. Темная ночь разделяет, любимая, нас, и тревожная черная степь пролегла между нами. Верю в тебя, дорогую подругу мою, эта вера от пули меня темной ночью хранила. Я спокоен в смертельном бою, знаю, встретишь с любовью меня, чтоб со мной не случилось. Смерть не страшна, с ней не раз мы встречались в степи, вот и сейчас надо мною она кружится. Ты меня ждешь и у детской кроватки не спишь, и поэтому знаю, со мной ничего не случится.
Відгриміли залпи війни, суворий час Великої Вітчизняної став надбанням історії. Але не померла слава тих днів. Ніколи не зітриться в нашій пам'яті велич народного подвигу. Тож вшануємо у цей день імена тих, хто не повернувся з полів війни, чиє життя обірвалося в запеклім бою.
Вже весни не вперше травою покрили відмітки війни навіть цятки малі. Лиш братські могили, солдатські могили болять на стихаючій рідній землі.
Розкидані вони у чистім полі, десь при дорозі, у розмах траві, могилу ти їх не покидай ніколи.
Прийняла війна, лишивши списки загиблих праведні в бою, застигли в тузі обеліски, в гранітнім кам'янім строю.
Сльоза зорі стоїть над обеліском, сховавши клопоти людські і сни. Сьогодні ми вклоняємося усім тим, хто не прийшов з війни.
Оголошується хвилина мовчання.
Булах Ілля Леонтьович, Голубєв Йосип Васильович, Гронь Михайло Романович, Дейнега Дмитро Степанович, Демешко Степан Федорович, Доновський Яків Олексійович, Карпінський Микола Федорович, Кісільов Дмитро Олексійович, Коваленко Макар Прокопович, Козленко Володимир Дмитрович, це мій прадід, Клименко Микола Іванович, Купчинський Петро Гнатович, Левченко Василій Захарович, Мальований Іван Макарович, Москаленко Тимофій Матвійович, Мордовін Микола Семенович, Мастеров Олексій Романович, Обущенко Іван Єгорович, Рибалко Іван Іванович, Спас Олександр Михайлович, Тютюрченко Іван Іванович, Шмихун Микола Іванович, Якименко Андрій Павлович, Ярош Яків Кирилович.
Расцвели тюльпаны ярко, вечно тут огонь горит. Тут солдат погибший спит. Мы склонились низко, низко у подножья обелиска. Наш цветок расцвел на нем жарким пламенным огнем. Мир солдаты защищали, жизнь они за нас отдали, сохранив в сердцах своих память светлую о них. Сохраним в сердцах своих память светлую Они.
Ми не бажаємо війни, хай над містами й нивами сяє сонце з вишини, щоб ми росли щасливими.
Хай летять додому журавлі, колоски видзвінюють на литі. Ми за те, щоб мир був на землі, для усіх малят на цілім світі.
Хай живуть щасливо люди, радість у очах сія, хай лунає всюди-всюди пісня радісна моя.
Так, до слова запрошується сьомий клас з піснею «Катюша».
Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила, про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Ой, ты песня, песенка девичья, ты лети за ясным солнцем свет, и бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. И бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. Пусть он вспомнит девушку простую, пусть он слышит, как она поет, пусть он землю бережет родную, а любовь Катюша сбережет. Пусть он землю бережет родную, а любовь Катюша сбережет. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой.
Хай звершене Батьками і дідами, усіма поколіннями, яке пройшло війну, наснажує нас на добрі справи в ім'я зміцнення української держави. Здоров'я вам, добра і злагоди! З Днем Перемоги вас! Урочиста лінійка, присвячена 70-й річниці перемоги, оголошується закритою.
Ряду виробництв протягом 5 місяців з жовтня 1945 по лютого 1942. Стенд на імені Івана Йосиповича Кальонкіна. Це партизани Мал, Тимошенко, Давидов, Костик, Микутін. Це надруковані матеріали, що написані на основі результатів пошукової роботи юних краєзнавців Люцернянської восьмирічної школи. Це комсомольство партизанів Оперської групи Каприєнка. Це старшина Каприєнко.
Це фотографія військового кореспондента Альберта Макса Володимировича з газети «Комбат» обійшла весь світ як символ мужності і героїзму радянських людей в роки війни. Це люди біля хати, спаленої фашистами. Це стаття з газети «Ці дні 52 роки тому». Це карта Великої Вітчизняної війни 1941-1945 роки.
На цьому стенді зображені комсомольці, які захищали нашу місцевість. Такими є Герой Радянського Союзу Гнаровська Валерія Йосипівна, Семенов Володимир Петрович. Він народився 22 травня в місті Сінельникова. Був похований він на братській могилі в Богатирівці. Він пішов добровольцем в Червону армію. Тут є документ, це Герой Радянського Союзу Маковський Спартак Йосипович.
Ой, гармоника Нашло заплутавшее счастье. Зови мне в холодной землянке тепло от твоей негасимой любви. Мне в холодной землянке тепло от твоей негасимой любви.